Зараз ми знаходимося біля талановитих і гарних дівчат нашої країни. Розкажіть, чим ви займаєтесь?
Сьогодні ми, піар-ком'юніті UKIE STAR, будемо виконувати гімн України на цьому благодійному заході «Твій вихід в світ». Дуже дякуємо Кропиві, яка нас запросила на цей захід. Нам дуже приємно. Ми дуже любимо її.
Розкажіть, як довго ви готувались до вашого виступу?
Ну, я тоді ще хворіла, на жаль, але я не так довго, можна сказати, але ну, ми готувалися ще цікаво так.
Гімн – це дуже відповідально, ми до нього дуже відповідально ставимося. Це ж гімн України. Тож ми дуже сильно готувалися, щоб дуже круто виступити.
Ви такі маленькі зірочки, розкажіть, чим ви сьогодні тут будете займатись і що виконувати?
Слава Україні! І буду що петь за Україну і сразу еще ловать.
Тобто це присвячено саме гімну України, так? Розкажіть, а де ви займаєтесь? Ви на вокал у школу якусь ходите, чи як ви розвиваєте свій талант?
Ну, ми ходимо в школу, і наша група називається UKIE STAR.
Розкажіть, які у вас найулюбленіші уроки?
Ну, всі уроки.
То подобаються усі?
Так, всі подобаються.
А якийсь найулюбленіший у вас є?
Найулюбленіший це акторська.
Це дуже цікаве направлення. Тобто ви і співаєте, і акторське вам також цікаво.
Да, і хореографія ще у нас.
Ви така різностороння дівчинка. Що ж, я вам бажаю гарного виступу і в подальшому творчих досягнень.
Твій вихід в світ. Happy Star.